Мої любі сонечки, в мене для вас надзвичайно важливе знання, яке сьогодні прийшло. Просто дуже-дуже важливо. Ще його ніхто не чув. Взагалі ніхто. Я перше вам про нього говорю. По-перше, воно відкрилось тільки що. Так от, коли моє серце було готово злити з Богом, я це проявила намір і дала своє серце. Ви знаєте, що десь 40 днів, плюс-мінус, в мене відбувались дуже сильні трансформації, самі найперші мої, коли за мене боролась вся нечиста сила, хотіла, щоб я повернулася назад, матриця, всі егрегори. Ну, вилазило все, що тільки можливо. Було дуже-дуже погано, була дуже сильна боротьба. Ви знаєте, про це так само і розказував Христос, і всі-всі Будда, всі, хто проходив шлях пробудження, мають цей отакий свій термін, коли підіймається вся темнота і за тебе борються, а потім ти раз і летиш вверх. Так от, це у мене відбувалось десь плюс-мінус 1,5 місяці. І я входжу в знання, що Україна зараз в жорсткій трансформації проходить уже майже 1,5 року. І я розумію, що це моє більше тіло, тобто Україна не може пройти за 1,5 місяці, як я, окремо душа. І тим більше вона вже війшла була до того в такі трансформації, тому що там Майдан, війна, тобто вже так розпочаток того всього був. Але самі страшні трансформації якраз от майже цих 1,5 року. Я війшла в знання, що війна – це сильне очищення, надзвичайно жорстке, закінчиться рівно через 1,5 року, ну плюс-мінус, туди-сюди, може там місяць-два, якось так. Потім я так само ввійшла в знання про те, що для всього світу, тому що я є так само свідомість усього світу, трансформації дуже сильні будуть відбуватися на протязі 15 років, тому що ще більше йде, тобто один рік там іде, один місяць, один рік. А для людей загалом, для всього людства це є 10 років. Ну і наполовину, як 1,5 місяці, це є 15 років плюс-мінус так само. Так що мої рідні перебувають в тому знанні, що Україна, важка трансформація закінчиться от, ну, десь от-от вже буде 1,5 року, плюс-мінус там пару місяців, саме жорстке, там все решта вже буде таке, ну, якісь договори, щось таке буде відбуватися, щось в Росії почнеться. У людства так само почнеться сильна трансформація на 15 років у всього людства по всіх країнах. І всі ми отак пробуджуємося. І я це знаю всім серцем, мої любі. Тому що все є я, і я до цього стану розширилась. Люблю вас.